Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні розпочинаємо нашу футбольну зустріч між нашими двома командами дві тисячі одинадцятого року, дві тисячі дванадцятого року. Контрольна гра. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Команда «Базис» дві тисячі одинадцятого року в салатових маніжках. Команда «Базис» дві тисячі дванадцятого в помаранчевих маніжках. Дує сильний вітер, але воно нам не завадить. Базис одинадцятого року займає праву половину поля, Базис дванадцятого ліву половину поля. Капітани команд, воротарі Данило Абарас і Тимур, здається, Ліпський. Сильний вітер, але будемо пристосовуватись до... Міняються половинами команди. Салатова форма Базис одинадцятого року, помаранчева форма Базис дванадцятого. Контрольна гра на все поле. Треба трішечки збільшити. Отак ось. Все, привіталися команди. одинадцять на одинадцять на все поле. Контрольна гра. Грати будемо три тайми по двадцять хвилин. Олексій Олегович Давиденко, головний арбітр. Розпочали. Базис одинадцятого. Тепляков. Волошко приймає на правому фланзі. Прокидує Олег Волошко. Іде правим флангом, віддає передачу на Ярослава Чміля. Чміль повертає на Макса Олійника. Макс Олійник пасує на Роздобудька. Роздобудько пасує на Вову Олійника. Ромка запускає на Гарматюка, на лівий фланг. Гарма доганяє. Що зробить Гарма? Проривається вперед штрафну зону, проштовхує, але не вдалося Гарматюку Максиму проштовхнути м'яч до воріт. Від воріт, Базис дванадцятого року, Тимур. Да. Класна передача від Романа Артюшенка на Гарматюка Максима. Розігрує Базис дванадцятого року біля своїх воріт. Передача в центр.
Боротьба в центрі поля. Виборов Олег Волошко. Роздобудько. Роздобудько розвертається. Віддає передачу на голкіпера. Данило Обарас. Віддає наліво на Вову Олійника. Вова Олійник рухається вперед. Дає передачу на Гарматюка не точно. Перехоплює базіс дванадцятого. Запускає вперед. Коля Однороженко. Забирає базіс дванадцятого. Базіс дванадцятого на м'ячі. Святік. Юрчишин, передача вперед. Не точно. Оце дує. Чотири хвилини зіграно в сьогоднішній зустрічі. Рахунок нуль нуль. Базіс дванадцятого вкидує аут на лівому фланзі. Волошко бореться, Соколюк виграє боротьбу. Дігтярьов підхоплює. Атакує базіс дванадцятого. Забирає Дігтярьова м'яч. Роман Артюшенко. Зачепився Роман на лівому фланзі. Віддає Гарматюку. Гарматюк пасує на Вову Олійника. Вова Олійник передача в центр не точно. Коля Однороженко проштовхує вперед. Роздобудько. Передача на Гарматюка на лівий фланг. Гарма віддає передачу на Артюшенка. Не проходить цей пас. Знову Гарматюк. Що зробить Гарматюк? Віддає на Вову Олійника. Вова Олійник в центр. Роздобудько. Забирають м'яч у Роздобудька. Однороженко Микола пробиває. Микола. І Данило Барас контролює ситуацію. Молодець Данило. Вкидує наліво на Олійника Макса. Випускає м'яч Олійник Макс. Сильно дує на операторській трибуні. дванадцятий рік атакує. Роздобудько відбирає м'яч. Перекат Роздобудько віддає на Олійника. Олійник в центр не точно. Тепляков підстраховує Тепляков.
Скажи, хороший дванадцятий рік пресингує, бачиш?
Да. Від воріт, одинадцятий рік. Данило Обераз. Вибиває від воріт. Передача в центр не точно. Яка помилка від Данила Обераза. Дігтярьов пробиває Дігтярьов і м'яч летить біля правої стійки. Данило Обераз, передача на Вову Олійника. Пресингує дванадцятий рік. Данило виносить м'яч вперед. Святослав Юрчишин. Передача на Волошко. Олег Волошко наздоганяє м'яч? Ні. Нервує Артем Володимирович. Але це нормально для тренерів. На м'ячі дванадцятий рік. Атакує лівим флангом. Але, схоже, ні. Аут одинадцятого року. Олійник. Макс Олійник кидує. Юрчишин. Фол проти Юрчишина. Роздобудько на м'ячі. Віддає передачу в центр на Теплякова. Тепляков іде центром. Віддає пас на Юрчишина. Юрчишин. Далі на Волошко. Волошко, Олешка приймає, прокидує вправо Волошко. Обводить Волошко, молодець, зміщується в центр, віддає на Чміля. Чміль пробиває, Чміль! І забиває перший м'яч Ярослав Чміль одинадцятого року. один нуль. Гарна атака правим флангом. Олег Волошко віддав передачу в штрафний майданчик на Ярослава Чміля. І Ярослав Чміль гарним ударом відправляє м'яч у сітку. один нуль.
Чуєш, всі відвозили їх, блядь, їх забили. Поняв?
Да? На восьмій хвилині Базис одинадцятого року відкриває рахунок. Тепляков підбирає м'яч. Передача на Чміля на правий фланг. Соколюк. Соколюк контролює. Вибиває м'яч Соколюк. Аут одинадцятого року. Волошко на м'ячі. Кидує на Чміля. Чміль. Відбирає дванадцятий рік. Соколюк. Волошко.
Віддають передачу дванадцятий рік на голкіпера. Тимур. Тимур дає передачу на правий фланг. Розігрує Базіс. Ой, Матвій. Пресингує Матвій одинадцятого року. Артюшенко. Не дають розвернутися. Базіс одинадцятого року дванадцятому. Гарматюк відбирає м'яч, пасує на Олійника Вову. Олійник Вова в центр на Теплякова. Розвернувся Тепляков. Віддає Гарматюку. Гарма. Обводить Гарма. Не вдається другого гравця обвести. Але ставить корпус, зберігає м'яч для одинадцятого року. Штрафний удар Базіс дванадцятого року на правому фланзі. Пробиває вперед. дванадцятий рік. Матвій. Віддає на Артюшенка. Артюшенко. Забирає м'яч Артюшенко, віддає на Матвія. Доходить м'яч, але боротьба в штрафному майданчику. Роздобудько. Центр Юрчишину. Юрчишин повертає Роздобудько. Роздобудько на Олійника. Вова Олійник. Пас на Артюшенка. Артюшенко на Гарматюка. Гарма вривається в центр. Артюшенко передача класна на Гарматюка. Гарматюк, простріл! І забирає м'яч Тимур Ліпський, голкіпер дванадцятого року. Тепляков перший на м'ячі. Олійник на Роздобудька. Роздобудько дивиться, кому віддати. Віддає передачу на Теплякова не точно. Дігтярьов Ілля підхопив. Віддають на Дані Обараза. Обараз Данило. Пас на Макса Олійника. Олійник. Пас по флангу на Волошко, не доходиться передача, але Олешка включився в боротьбу, забрав м'яч. Олійник. Неточна передача. Штрафний удар, Базіс дванадцятого року. Помаранчеві.
По свисточку водимо, по свистку.
Заміна в базисі дванадцятого року. Анатолій Вікторович Дігтярьов робить перші заміни дванадцятого року. Дігтярьов Ілля запускає м'яч в штрафний майданчик. Волошко підхоплює. Віддає передачу на Ярослава Чміля. Чміль вривається. Але підхоплює Матвій. Матвій, Матвій, пробиває Матвій і Тимур на місці. А гарна була атака, пас вперед на ход. Роздобудько. А?
Що це? Що тільки що був?
Волошко на правому фланзі Олешка. Не наздоганяє м'яч Олешка.
Хорош, скорость.
В команді Базис одинадцятого року заміна голкіпера. Але звідси я не побачу, як звати, як звати хлопця. Аут Базис дванадцятого на лівому фланзі. Відбирає Базис одинадцятого. Волошко запускає на Чміля. Офсайд. Матвій, передача на Артюшенка. Артюшенко скидує на Теплякова. Тепляков пробиває. Офсайд. Офсайд. Олексій Олегович, головний арбітер сьогоднішньої зустрічі, фіксує офсайд. О, офсайд метра два в Ярослава Чміля. Вибиває Базис дванадцятого. Вперед. Тепляков перехоплення. Запускає на Гарматюка. Класна передача. Гарматюк. Дає передачку п'яткою класно на Артюшенка. Артюшенко! Офсайд. Був офсайд? Не було. Олексій Олегович. Здається, що офсайда там не було. Але яка передача по-бразильськи від Гарматюка Максима п'ятою. Передивимося повтор, ну, схоже, офсайда не було. А? Та, здається, забив Рома. Але офсайд. Базис дванадцятого атакує.
Троля мало, бач м'яча.
Олійник.
Він йде з м'ячом, ніхто не підходить під нього, бач?
Відкриватись треба.
Знаєш, що центра нема вообще. Замітив?
Ну, зараз Роздобудько. Передача на голкіпера одинадцятого року. Віддає знов на Роздобудька голкіпер. Відбирає е, Базис дванадцятого м'яч. Але ні, Роздобудько знов повернув м'яч до своєї команди. Дає передачу в центр на Теплякова. Тепляков розганяє атаку центром поля. Віддає передачу на Юрчишина. Юрчишин. Дивиться, кому віддати. Віддає передачу на Волошку і, схоже, офсайд. Офсайд у Олешки. Офсайд. Офсайд у Волошку, але гарна була передача. Трішечки Волошко на метра два заліз в офсайд. Треба дивитися по гравцям.
Треба йому трогати, що другий там ішов, блядь.
Дивитись треба по гравцям, не забігати в положення поза грою. сімнадцять хвилин зіграно в першому таймі. Рахунок один нуль на користь Базис одинадцятого року. Салатові.
дванадцятий рік вже посипався. Повністю.
Кидує Волошко аут на Чміля. Чміль на правому фланзі віддає передачу на Артюшенка в центр. До Гарматюка доходить передача. Гарма. Обводить Гарма. Віддає передачу на Чміля. Чміль повертає Теплякову. Тепляков в центр зміщується, виштовхують м'яч у Теплякова. Пресингує Базис одинадцятого. Волошко відбирає м'яч. Ярослав Чміль підхоплює. Знову йде Чміль. Треба стріляти. Простріл від Чміля, але це був удар по воротам. Треба було на одинадцять метрів прострілювати. Але Чміль, схоже, захотів завдати удар по воротам. Знову Базис одинадцятого атакує Волошко. Передача на Артюшенка. Підхоплює Артюшенко! І випускає м'яч Роман Артюшенко. Базис дванадцятого на м'ячі.
Випускають хлопці м'яч дванадцятого року. Волошко на м'ячі, одинадцятий рік. Аут. Тепляков. Прокидує на Чміля. Стріляє Чміль. І ой-ой-ой-ой! М'яч летів прямо в дев'яточку. На місці Тимур Ліпський, голкіпер дванадцятого року. Молодець Тимур. Забрав м'яч з дев'ятки. Юрчишин. На Теплякова. Гарматюк іде на м'яч. Зміщається в центр, віддає на Матвія. Матвій на Теплякова. Тепляков запускає Волошко на правий фланг. Ай-яй-яй-яй. Трішечки засильно навіть для реактивного нашого Олега Волошко. Базис дванадцятого. Тепляков пресингує. Дігтярьов не дає Теплякову прийняти спокійно м'яч. Роздобудько головою. Волошко. Передача на Роздобудька. Треба розвернути атаку. Пресингують Роздобудька, нема кому віддати. Волошко. Знову виштовхують м'яч Олега. одинадцятий рік аут на правому фланзі. Олег Волошко. Кидує. Пас-центр на Святіка Юрчишина. Артюшенко. Віддає передачу на Теплякова. Схоже, не було офсайду цього разу. Рука. Рука в гравця одинадцятого року. М'яч переходить до бази з дванадцятого року. Дігтярьов пробиває вперед. Тепляков підхоплення. Запускає Волошка. Треба бігти Олешки. І яка швидкість у Волошка. Але, схоже, трішечки випустив м'яч Олешка. Біжить Олешка, молодець. Гарно біжить.
Так Паша, блядь, цілий, фактично все через його фланг.
Да? Ну, туди не переводять. Поначалу тільки переводили наліво. Аут базис дванадцятого року.
На одній половині грають.
Волошко. Перехоплення знову базис одинадцятого. Волошко віддає передачу на Олійника Макса, не точно. Соколюк, підхоплення. Розвертається Соколюк, передача не точно.
Боротьба в центрі поля. Роздобудько ставить щічку. М'яч доходить до Теплякова. Тепляков. Передача Теплякова на Гарматюка. Гарма підхоплює, вривається. Гарма, треба доганяти м'яч. Ай-яй-яй-яй. Вітер здув м'яч. Не догнав Гарматюк. Кутовий. Ти ж бачиш, вітер туди дує. Вітер, вітер, да. Розіграє Гарматюк з Тепляковим. Офсайд.
Не було.
Не було, не було.
Панов.
Офсайда не було. Олексій Олегович трішечки допомагає дванадцятому року з офсайдами.
Суддю ловило!
<laughs> Завершується перший тайм між нашими крутейшими командами Базис одинадцятого року і Базис дванадцятого року. Нагадую, рахунок після першого тайму один нуль на користь Базис одинадцятого року. Перерва. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. Хто не підписався, получить по атата. <laughs> Все. Всім дякую. Включаємося на другий тайм.